Слава Україні! Ви дивитесь програму «Мікрофон на вулиці». Регіони України з новою силою охопили мітинги. Вони відбуваються в Донецьку, Луганську, Харкові, Миколаєві. Активісти, які не визнають владу в Києві, почали захоплення держустанов. Акції сепаратистів супроводжуються сутичками, внаслідок яких вже постраждали десятки осіб. Як врегулювати ситуацію на сході України? Це запитання сьогоднішнього мікрофону на вулиці.
Ви знаєте, я от тепер сесію дивився трошки вдома. Вони прийняли закон цей проти сепаратизму. Я рахую, що з ними треба там вести переговори. Але якщо там є, знаходяться іноземні е, люди, піддані Росії, і там з ними фактично розговори не повинні вестися. Повинен жорстко бути закон. Я думаю, що якщо б це було в Росії, як згадайте в Росії, як терористи захвачували там кінотеатри і тому проче, туди загинуло сто з чимось чоловік. З ними вели два дні переговори чи скільки, просто йшла підготовка до спецоперації. І я вважаю, що з цими сепаратистами нема що сіпанькати.
В уряді, у владі повинен займатися своєю справою. Вибачте, у нас Турчинов, це не та людина, я взагалі дивуюсь. Бездіяльність абсолютно. Таке не може бути.
Я думаю, що треба просто помиритися і щось таке. Щоб росіяни з нашими українцями помирилися і щоб все було краще.
Я у курсі справи, я це все прекрасно розумію, я це все бачу. Ну, є начальство.
Там повний бардак. Це треба, це, це все повинна влада вирішувати. Брати це жорстко в руки і хто винен, наказувати. Бо, бо інакше толку не буде.
Ой, не знаю.
Я щось би сказав, але не буду казати.
Щоб порозумівся Захід і Схід. Дійти до спільного, до нероз'єднання України, бо це аж серце болить дивитися.
Я думаю, що шляхом переговорів, дипломатії і так далі.
Только добром. Надо людям пояснять, Информацию давать.
Добром.
Только добром.
І Щоб, не дай Боже, не росіяни не зіткнули.
И прежде всего говорят, русские и, и русский, и украинец одинаковые.
Ну.
И они такие же точно э, граждане Украины. Нету разницы.
Між росіянином чи українцем нема ніякої різниці, то є тільки ментальність людська.
Так.
І не дай Боже не дати Путінові, чесно скажу, стравити Західню Україну і Східню Україну, хоч там є більшість росіян жиє.
Ну і добром, добром, щоб люди моглися договорювати між собою.
Це, напевно, нам таки потрібна нова влада, яка зможе якось договоритися з місцевою нашою владою і, напевно, якось так інакше.
Діалогом і любов'ю, і добром.
Я не політик, треба, би політики мудро говорили, якось їхали одні до других на, на переговори, просто перше словами, потім вже зброю. Ну, а зброя це, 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 це не добре.
Ми запропонували коломиянам звернутися до мешканців Сходу. Ось що з цього вийшло.
Вони нехай з'їздять за Москву, подивляться, як люди живуть. І просто в інтернеті пошукають. Там їм все, все скажуть. То вже в Криму вже починають плакати. Кримчани. У мене є дуже багато знайомих і в Одесі, і, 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 і в Макіївці живуть, що ми разом в Києві були. Вони відти дзвонять, кажуть, що у людей нема розуму, просто-напросто витворяють чудеса, і ніхто не задумується, що вони роблять.
То є дивні люди. То є дивні люди. Я не розумію, як це не порозумітися, як це не зрозуміти, щоб ми війшли в євро, в НАТО. Це треба все прекрасно розуміти, треба мати якусь свідомість у голові, що це йде до добра, що ніхто не хоче нашій країні зла.
Я сам з Східної України. Та споконвіку не було оцеї ті собі, ми собі жили, як всі разом. А тут просто я інтернет читаю, я дивуюсь. Ну як засилають, наприклад, з Росії? Я не проти росіян, не проти. Засилають провокаторів. І ці спокійно гуляють тут, а наша влада на це все дивиться. Вони чекають, поки, мабуть, до них не прийдуть. Так ми нікуди не вийдемо. Мені просто встидно, що я живу в такій багатій, дійсно європейській країні. Дуже багатій. І ми бідуємо фактично. Так чи ні? Ну як, нас що є, вибачте за слово, це поганий, як тут говорять, газда, коли його діти голодні. Хоча він має все. Він має все, він все продає, а родина його голодає. Ну це не повинно так бути.
Потрібно жити і в нашій рідній Україні, і щоб вони всі трималися однієї думки, однієї мети, а не керувалися чиєюсь думкою.
Ми всі українці, ми повинні всі українцями бути.
Триматися без війни. Я русская. Я с Мурманска, я с-под Мурманска и до тридцати лет жила там. Потом переехали мы сюда. тридцать лет я замужем за украинцем.
За бандеровцем, так як, так як говорю, за бандеровцем.
Я очень люблю Украину. Меня ни разу за все эти годы ни один украинец тут не обидел.
И если они говорят, что их обижают или что-то не так, пусть они подумают, правду ли они говорят. Я хочу, чтобы и русские, и украинцы поняли, нас спасет только правда. На день сегодняшний, и россиян тоже. Нас спасет только правда. Когда они начнут говорить сами себе правду и тем, кто живет вокруг них, тогда они поймут, что такое жизнь, и все урегулируется само собой.
То, щоб люди були мудрі, слухали свої душі, а не слухали, хто що там наговорює, бандерівці, не бандерівці, росіяни, українці. Всі є люди. І будьте ви, будь, щоб завжди людина оставалася людиною, і тоді буде мир і злагода.
Розумієте, м, мені здається, що багато <laughs> мешканців Сходу навіть не знають, хто такий був Бандера, а називають нас бандерівцями. Спочатку їм, напевно, все ж таки треба підучити історію країни, а потім вже робити різницю між Сходом і між Заходом.
Треба, щоб люди визначилися, як вони хочуть жити і де вони хочуть жити. Тоді вони можуть прийняти вірне рішення. А якщо і не і послухати своє серце, а не слухати, що їм збоку диктують.
Думаю, що мешканцям Сходу в першу чергу треба е, розібратися в тих реаліях, в яких вони живуть. Тому що мені здається, що та інформаційна війна, яка велася, можна її назвати війною, да? Та е, блокада, так, яка велася зі сторони Росії, то, що подавалася ця інформація, вона настільки неправдива, і тому наша влада, до речі, теж повинна зробити якісь певні кроки, серйозні кроки для того, щоб цю блокаду, цю інформаційну війну виграти, і от щоб люди розібралися в цих справах всіх.
Ну, аби більше їм там правду показували, бо їм там правду, певно, не показують, бо вони не розуміють, за що вони вчора надивилися телевізор, то можеш інфаркт дістати. Вони не розуміють, що вони кричать, що вони кричать. А ви подивіться, що ти Янукович наробив, то це далі вже не можна було терпіти. Трохи найби сі дивили, може б дзвонили до нас, трохи ми б їм пояснювали, якщо вони не, не самі розібратися.
Вона хоче спокою. Вона хоче нормальний заробіток мати, щоб захищеність була, там, медицина. Ну, там, там що мова, там оця, що зараз вони там ці політики почали, це мова, це якісь там п'ятнадцять-двадцять питання, ви розумієте це? Що я можу сказати їм? Я можу нічого їм порадити, діло в тому, що в них дуже багато розумних людей там живе. Вони самі собі знають, хто у них є і за що вони всі борють. Люди, я сказав, що за що вони хочуть. А це то, що це ці за гроші відробляють. І спецоперація це Росії, це давно велася, і підготовка, і там дуже великі гроші кинуті.
До слова, дії сепаратистів у Донецьку, Луганську та Харкові цими днями влада назвала спецоперацією Росії. Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». Ваша думка важлива. Побачимось наступного разу.